Вони починають це розуміти як непродуктивну позицію. Тобто вони усвідомлюють, що Росія свідомо затягує час, що Росія не пропонує реальних кроків, що Росія пропонує такі списки кроків, які, ну, вони практично неможливі в реалізації. Так? І я тут говорю навіть не про якісь там історії про кордони, я говорю про відверто кричущу тему з тим, що Росія заявила контроль над адміністративними межами областей, тобто Запоріжжя, Херсон. Очевидно, що це вписувалося з якогось небажання брати участь в повноцінному мирному процесі, що називається для отвода глаз. І в цьому сенсі для Сполучених Штатів було таким челенджем, типу, чи вдасться їм підсунути Російську Федерацію до позиції конструктивної, тобто, умовно кажучи, до серединного сценарію, який написаний у США, який, як кажуть самі американські посадовці, як каже сам Трамп, не буде подобатись до кінця ні Путіну, ні Зеленському, але от він, тому що буде середнім, тому є справедливим. Навіщо Росії на це погоджуватися? Насправді велике-велике питання. Ми розуміємо тут в Україні, що Росія скоріше не буде погоджуватися. Вона готова, я думаю, прийняти і нову хвилю санкцій, навіть якщо вони будуть болючі. А США, вони ще перебувають якби в стані визначення реальної російської позиції. Чи Росія реально грає, чи оце от реально те, що вона не погоджується, це от і є кінцева точка, від якої треба далі рахувати.